Найсумніше покинути свій шлях на півдороги, замість того, щоб переслідувати переможну ціль. У спортсмена одна думка в голові і в серці – досягти тієї мети, до якої він іде. Дрібниці, які зустрінуться нам на шляху, неважливі, і не час озиратися назад. Головне – кинути виклик усьому і завершити свій шлях. Якщо віриш у себе, хоча інші сумніваються в тобі, якщо не переймаєшся тим, що інші кажуть чи думають про тебе, ти досяг мети. Якщо ти вмієш розпізнати насмішку і віддаєш перевагу безкінечній боротьбі, а не фальшивій перемозі, ти досяг мети. Якщо ти переконано дієш і не керуєшся лестощами, ти досяг мети. Якщо ти волієш краще стати бідним, ніж втратити свою цінність і людяність, ти досяг мети. Якщо ти можеш пробачити настільки ж легко, наскільки легко тебе ображають, ти досяг мети. Якщо ти бачиш у нужденному поруч з тобою образ і подобу Божу, ти досяг мети. Коли ти переймаєш невдачі і не втрачаєш спокою, ти досяг мети. Господи, правда в тому, що я ще не досягла своєї мети, але продовжую йти, інколи спотикаюся, але знаю, що одного чудового дня я зможу сказати собі: я завершила шлях і дуже хочу отримати вінець, який ти мені подаруєш, не за мої добрі вчинки, а за твої заслуги на хресті.